Далі ми говоримо про благодійну акцію «Подаруй книгу військовому». Зараз на зв'язку її організаторка Оксана Ігас, організаторка акції у Рівному. Пані Оксано, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Добрий день, рада чути. Дякую за увагу до нашої такої благодійної ініціативи.
Пані Оксано, розкажіть, скільки книг вже вдалося зібрати, хто і як може долучитися до акції, як довго вона триватиме?
Насправді, дана ініціатива виникла абсолютно спонтанно. Кожного року першого березня наша лікарня відзначає день заснування свого закладу, і ми продумуємо різні заходи з нагоди цієї дати. І одна з найголовніших категорій людей, цільових аудиторій, на які ми орієнтуємося, це, звичайно, військові поранені, які перебувають на лікуванні у нашому закладі. Відповідно, цього року, обдумуючи різні активності, маючи досвід проведення акцій минулого року, ми міркували, що ще зробити для наших військових, і зустрілися з персоналом нашої лікарні, старшими медичними сестрами, які щодня бачать і спілкуються із військовими пораненими. І от саме дівчата і наштовхнули нас на дану ініціативу. Ми в публічний простір її виводимо тільки сьогодні, вивели уже і розповідаємо про неї. Книжок вдалося зібрати зараз тільки десяток, але насправді клич даний, я переконана, що в рамках цих чотирьох днів, на які ми ініціювали збір книг, а разом з книгами це і домашні смаколики, і засоби гігієни, і необхідні для такого змістовного дозвілля книги українською мовою. Ми це все збираємо впродовж чотирьох днів, після того формуємо подарункові пакети і збираємося у кожному структурному підрозділі, де у нас є військові, презентувати все те, що нам вдасться зібрати. Але водночас скажу, що ми маємо таких благодійників, які постійно долучаються і щось приносять для наших військових у лікарні. І зараз дуже приємно, от ми зробили кілька дзвінків і відразу кажуть, та окей, реагуємо на вашу акцію, що потрібно. Потрібно серветки вологі, потрібні станочки, засоби гігієни інші, потрібні книжки, завжди раді домашнім смаколикам. Окей, яка кількість, зорієнтувалися. Я думаю, що до четверга нам вдасться зібрати не тільки на тих військових, які зараз перебувають, а й на тих, які будуть прибувати, на жаль, на лікування у наш заклад в зв'язку з тим, у якій обстановці, в яких умовах зараз перебуває наша країна.
Пані Оксана, скажіть, будь ласка, серед тих, які книги можна подарувати військовому, чи є якісь, можливо, окремі побажання, чи є якісь запити у військових, що вони хотіли б почитати?
Найбільший запит, щоб це була література українською мовою і життєдайного змісту, тобто так чи інакше, щоб вона мотивувала бажання жити, одужувати, спонукала вірити в ту справу, яку вони роблять, і не здаватися, а рухатися вперед до одужання, тому що військові отримують не лише кваліфіковану медичну допомогу в нашому закладі, а ще слова підтримки, в першу чергу, від медичного персоналу і від тих волонтерів, які приходять до них з різноманітними подарунками. І досить часто навіть простий дитячий малюнок може якраз таки подарувати ту віру, а книга життєдайного змісту, вона закріпить і подовжить в часі ось ці такі емоції добрі, які сприятимуть одужанню.
Пані Оксано, скільки є ще часу, аби долучитися до акції, чи можуть долучитися з інших міст українці до цієї акції?
Ну, по-перше, мені здається, що е, таку акцію кожен може провести у своєму місті. Якщо ми говоримо про місто Рівне і область, тобто основна територія, на яку поширюється дія і відповідальність нашої лікарні, хоча, звичайно, ми надаємо медичну кваліфіковану допомогу і усім абсолютно, хто звертається у наш заклад, але зараз можна впродовж чотирьох днів долучитися, і алгоритм наступний, тобто людина формує такий подарунковий пакет, там, наприклад, книгу, і купує шкарпетки або там шоколадку, приносить це все до нас у Центр комунікації проєктів, є номер телефону і людина, яка це все збирає. Також можна паралельно тегнути, зробити фотографію з цими подарунками і розмістити її на своїй сторінці у соціальних мережах, тегнути нашу лікарню і навіть взяти участь у розіграші. У нас є дуже ексклюзивні круті футболки з принтом нашого відомого рівненського художника Костянтина Качановського із девізом I'm from Rivne region and I'm proud of it. Це така футболка, яка народилася, і взагалі дана фраза в момент, коли ми відкривали захисну споруду у нашому закладі, у якій розмістилася арт-галерея даного художника, і футболки дуже класні, і ми проведемо розіграш серед тих, хто активно долучиться до даної ініціативи. І на це все є чотири дні, тобто до четверга, двадцять дев'ятого лютого включно. Після того колеги наші разом зі мною посортують, сформують подарункові набори, і першого березня в п'ятницю ми плануємо вручити і, звичайно, розповісти про те, як ця акція спрацює. Скажу до слова, минулого року ми теж вручали подарункові набори і запросили місцевого виконавця, актора, музиканта Давида Стеблюка з гітарою. І не просто вручали подарункові набори, а просячи дозволу, виконували невеличкий фрагмент української пісні. І е, в нас навіть такі були позитивні історії, коли е, хворий, із, який перебуває на реабілітації в нейрохірургічному відділенні після інсульту, до того не показував ознак фізичного руху і активності у своєму тілі, але після візиту нас з такою акцією із українською піснею попросив у медичного персоналу, щоб цей пакет йому дали в руки, і він вперше проявив фізичну активність, тобто кожен елемент з цього пакету він дістав, розглянув, посміхався і ну, емоційно сльозами так само відреагував. І це був дуже великий такий позитивний поступ у його конкретній ситуації на шляху до одужання. Були військові, які просили нас заспівати ще одну пісню, а потім
Що ж, дякуємо, пані Оксано, за цю інформацію. Це була Оксана Ігас, організаторка акції «Подаруй книгу військовому».